Запобігти трагедіям та нещасним випадкам рятувальники та медики інформують населення про важливість дотримання правил безпеки на водоймах. Зокрема, провели навчання з порятунку потопельника. Особливо обережними радять бути у період водохрестя. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Допоможіть! Рятуйте!
Врятованого рятувальники витягують із води та передають до рук медиків. Рятувальники, водолази та медики діляться з нами порадами, як правильно діяти у водоймі, аби не стати черговою жертвою.
Саме найперше, я би, напевно, що радив не лізти в воду, якщо ви не вмієте плавати. Це, ну, саме перше. Інше, напевно, що використовувати якісь запобіжні заходи, тобто рятувальний жилет, бо, можливо, якісь нарукавники, якщо це діти, рятувальний круг, якщо ви не впевнено відчуваєте себе на воді. А якщо вже так трапилось, що ви опинились в такій ситуації, де ви не можете вибратися з води і вам потрібна допомога, то, напевно, що якнайголосніше кричати.
Навіть досвідчені люди можуть зазнати травматизації або щось піти не так, оскільки різка зміна температури звужує, розширюються судини дуже різко і може бути втрата свідомості.
Перші 2 хвилини, кажуть медики, є одними з найважливіших для того, аби врятувати потопельників. Особливо обережними радять бути у період водохреща.
Варто врахувати той момент, що погодні умови і люди, які все-таки купаються на водохреща, то вони роздіті. Під час проведення серцево-легеневої реанімації варто подбати про тепловий ланцюжок, обгорнути цю людину теплим, чистим покриттям, обтерти, осушити і використати термопокриття.
Обмежений час на порятунок і у рятувальників.
В людини буває, блокується в горлі щось, вона, типу, блокується дихання і вона не наковтається води. Тобто вона може пробути і 10, і 20 хвилин під водою, і буває таке, що, ну, коли вона попадає до медика, то медик робить якісь рятувальні заходи і рятує її. А буває таке, що люди там буквально 2 хвилини і все, і помирають.
І таких випадків минулоріч було чимало.
Впродовж минулого року на водних об'єктах нашої області загинуло 35 людей, з них троє дітей. На жаль, ці випадки загибелі фіксуються також і в зимовий період. Якщо раніше у нас було більшість випадків загибелі, це саме в період літнього відпочинку, коли люди купалися на водоймах.
У зимовий ж період найчастіше нещасні випадки трапляються, за словами рятувальників, коли громадяни виходять на тонку кригу.
Найбільше гине людей це в основному це переважно рибалки, які вважають, що якщо вони рибалили минулого року, наприклад, в січні місяці, вони так само можуть продовжувати це в наступному році, не враховують товщину льоду, б'ють дуже багато лунок близько одна до однієї і в результаті провалюються під лід.
У період ж водохреща рятувальники особливо активно чергуватимуть на значній частині водних об'єктів Прикарпаття.